Щоб ви не сміялись, ці челенджі дійсно працюють. І в спадок з останнього челенджу я отримав корисні речі. По-перше, завдяки челенджу я покращив свій зір. З прошлого челенджа і по сьогодні я кожного дня роблю вправи для очей, і саме це мені дозволяє сказати, що я дійсно покращив зір з 0,8-0,9 на одиницю. Якщо цікаво, розповім іншим відео. Друге, це те, що кожного дня ранкова, майже ранкова гімнастика для мене – це вже не обуза, це потреба. В цьому челенджі я буду більш ставити амбітні цілі в різних сферах мого життя. І якщо тобі цікаво, і якщо ти шукаєш себе, підписуйся.